десять найпоширеніших причин, чому в людей зруйнована доля, або іншими словами, десять найчастіших смертних гріхів, які відкривають двері злим духам у ваше життя. В посланні до Ефесян чотири двадцять сім говориться: не давайте місця дияволу. Перша причина, і найпоширеніша, і мало хто це враховує, це беззаконня батьків, родові гріхи. Родові гріхи або, іншими словами, родові прокляття, які сформувалися вже внаслідок родових гріхів, це є беззаконня батьків, які передаються синові чи дочці по крові через вчинений смертний гріх батька чи матері, чи їхніх предків до четвертого коліна. Якщо прочитати уважно уривок з Біблії книга Вихід тридцять чотири шість, то ми знайдемо наступні слова. Господь Бог милосердний і ласкавий, не скорий на гнів, многомилостивий і вірний, що зберігає ласку для тисяч, прощає беззаконня, злочини і гріхи, що не залишає нічого без кари, що карає провину батьківську на дітях і внуках до третього і четвертого покоління. Це спосіб, родові гріхи – це спосіб, яким злі духи передаються від людини до людини. Взагалі, родові прокляття – це один із способів, через які злі духи передаються з покоління в покоління по крові. Тому що беззаконня батьків нікуди не, не дінеться. Беззаконня батьків по крові буде передаватись з покоління в покоління, поки рід до кінця не спокутує і не вип'є тієї чаші. Отже, коли люди вчина-, вчиняють важкий смертний гріх і не каються в ньому, прокляття може передатись дитині. Якщо, наприклад, лю-, дитина була зачата як позашлюбна дитина, то дух відторгнення, злий дух відчуження, відторгнення може мати доступ і увійти в таку дитину. Відповідно, ця дитина буде дуже мати важку долю. Або якщо, наприклад, батьки віднесуть дитину до знахаря, екстрасенса, там, ворожки, щоб там на віск відлити, вроки зняти або глянути майбутнє цієї дитини на картах, ця дитина вже буде відмічена дияволом. І все це буде потенційними дверима для демонічного входження в дитину. Другі відчинені двері для злих духів у ваше життя – це небажана вагітність, тобто образа на вагітність і неприйняття дитини. Така дитина є небажаною, і діти, є діти, яких намагались прервати, наприклад, зробити аборт. Але дитина вижила, і ця дитина вже може жити з відторгненням, з духом покинутості. І такій дитині треба буде проводити обов'язково екзорцизм від злого духа. Інакше вона буде мати дуже важку долю.
Наступні відкриті двері для диявола у ваше життя – це самостійне заняття магією, окультизмом. Взагалі, чорна і біла магія, або звертатись до екстрасенсів, ворожок за допомогою, відливки воском, оловом – це все від диявола, від сатани, друзі, ви повинні це знати. Взагалі, гадання на картах таро, приворот, викатка яйцем, відливки воском, йога, руни, магія на перехрестках, цвинтарі, різноманітні книги про магію, рейки, гороскопи, ловці снів, які люди дуже часто над своїм ліжком вішають, амулети, талісмани, червона нитка. Якщо ви мали якесь відношення до вище перечислених речей, то знайте, що ви вчинили смертний гріх, нарушили фундамент, першу заповідь Божу. Як результат, ви відкриваєте двері для родового прокляття своїм дітям і на чотири, на чотири покоління, і відкриваєте двері для злих духів. Потрібно терміново каятися. Взагалі це, це перша заповідь Божа, це, це фундамент, немає інших богів, крім мене. Окультизм взагалі це відкриті двері для злих духів. Це також включає в себе участь у фальшивих релігіях, це пряме поклоніння дияволу. Ми бачимо, що в Старому Завіті Бог чітко сказав народу Ізраїлю, щоб вони не практикували звичаї язичницьких народів, тому що ці речі приносять прокляття на дім і на тих, хто в домі. Ті, хто має відношення до окультизму, буде обов'язково відчувати муки і переслідування з боку цих нечистих духів. Вас чекають величезні проблеми і зруйнована доля. Дуже часто це веде до смертей в родині, розпаду шлюбу, онкології і різних інших величезних проблем. Тобто, дорогі друзі, ви повинні розуміти, що звертаючись до ворожок чи екстрасенсів, ми самі запрошуємо диявола в своє життя. Як наслідок, нерідко для тих, хто займається подібними речами, а також для тих, хто звертається за, за допомогою до екстрасенсів, все закінчується клінікою для душевнохворих, серйозними хворобами, бідами, смертями в родині і великими нещастями сім'ї. Але що найстрашніше, це те, що після закінчення земного життя таких людей очікують вічні муки в пеклі, тому що це нарушення першої заповіді Божої, немає інших богів, крім мене. От що пише апостол Іван в Об'явленні двадцять один вісім. Він пише наступні слова: боягузів, невірних, нечестивих та вбивць, блудників та чаклунів, і ідолопоклонників та всіх брехунів доля в озері, палаючому вогнем та сіркою. Це смерть друга. А повторення, маємо ще інші слова з Біблії, повторення закону вісімнадцять десять. Не має бути у вас тих, хто проводить сина свого чи або доньку свою через вогонь, віщунів, гадалок, ворожок, чаклунів, шептунів, спіритистів, чарівників і тих, хто звертається до мертвих, бо мерзотним перед Господом є всякий, хто робить це. От ще одне маємо В речення, книга Вихід, двадцять другий параграф, вісімнадцята строка. Що Бог наказує Мойсею? Ворожок не залишай живими. Наступне маємо перший Хронік десять тринадцять. Так помер Саул за своє беззаконня, яке він зробив перед Господом, за те, що не виконав слова Господнього, і звернувся до ворожки з питанням. Отже, друзі, екстрасенс, відьма, мольфар, гадалка, ворожбит, маг, бабка, шептуха – це все слуги сатани. Далі, наступне. П'яті двері відчинені. Це участь у фальшивій релігії. Так, це треба знати, що існують фальшиві релігії. Є, існує дух Антихриста, який, який ці всі релігії створив. До фальшивих релігій відносяться свідки Єгови, буддизм, індуїзм, кундаліні, тантра, чакри, янтри, конфуціанство, мормонізм, саєнтологія, іслам і релігія Баха. Взагалі кожна фальшива релігія насправді є релігією Антихриста, тому що це релігія, яка відкидає Ісуса Христа як Сина Божого, Біблію як Слово Боже, і спасіння через благодать, через завершену роботу Ісуса Христа на, на хресті. І за цим всім стоять демони, тому що ви маєте розуміти, що є така річ, як дух Антихриста, і цей дух Антихриста володіє всіма іншими релігіями, щоб дати вам відчуття, що ви берете участь в якомусь ритуалі, в якійсь метричній системі для досягнення миру з божественною, з божественною сутністю. А в реальності ви далеко від Ісуса Христа, ви перебуваєте в пасті злих духів. І люди багато разів, які приходять, наприклад, з цих фальшивих релігій в християнство, вони, вони як зазомбовані, їм обов'язково потрібно пройти через визволення від злих духів, тобто проводити екзорцизм церкви, вигнання духа Антихриста. Нерідко, друзі, ви можете зустріти, коли ви, наприклад, спілкуєтесь з людьми-сектантами, які в якійсь секті, коли ви їм пояснюєте Біблію, пояснюєте Євангеліє, Святе Писання, вони цього не розуміють. Ви можете з ними цілий день проговорити, вони не розуміють вас. У них так, як закриті очі. Чому це так? Тому що вони проходили друге хрещення. Тобто всі секти, ці фальшиві релігії, в них є друге хрещення, щоб ви знали. Тому що друге, а для чого це робиться? Щоб вселити злого духа. Тому що Бог дав закон, в Біблії є чітко прописаний закон, що одна віра, один Господь і одне хрещення. Хрещення тільки роблять священники один раз в житті, коли дитинка народилась. Все. Другий раз хрещення бути не може. Для чого вони роблять друге хрещення? Щоб вселити духа Антихриста, якраз у цього духа фальшивої релігії, і людиною маніпулювати, використовувати людину вже в цілях своєї секти. От така от, друзі, ситуація. Тому треба знати, що коли ви будете пояснювати щось, наприклад, чи у вас може родич який, в якійсь секті, ви, він, він вас не зрозуміє і словесно буде дуже важко його витягнути звідти. За нього потрібно багато молитись і обов'язково вести його до священника-екзорциста, який проведе екзорцизм від того злого духа. Тоді, тоді він, скажімо так, стане християнином знову. А по-іншому це все, це, Це пастка, на жаль. Наступна причина, яка відкриває двері злим духам у ваше життя і руйнує ваше життя, це взагалі демонічні об'єкти, талісмани, які ви приносите в своє життя. Такі демонічні предмети, як книги по магії, амулети, ловці снів, спіритичні дошки для спіритичних сеансів, гадальні карти, таро, різні взагалі гадальні карти, гороскопи можуть запросити демонічних духів у ваше життя і ваш дім. Це все потрібно негайно спалити і викинути, інакше у вас будуть великі проблеми, у вас будуть переслідувати злі духи, відповідно будуть ставатися різні нещастя, тому що коли, наприклад, людина вчинила якийсь смертний гріх, як це все працює? Тоді диявол має право над цією людиною, він має право її переслідувати, він має право давати їй хвороби певні, певні проблеми, певні нещастя, розпад шлюбу може бути по-різному, тому це дуже-дуже важливо. Наступна причина, яка відкриває двері злим духам у ваше життя, це гріх блуда. Це взагалі я б назвав другим величезним гріхом після окультизму. Це гріх блуда, що ви знали, це найулюбленіша зброя диявола проти нас, християн. Гріх блуда, що туди відноситься? Це незаконні сексуальні контакти до шлюбу. Незаконні сексуальні контакти до шлюбу чи поза шлюбом можуть відкрити двері для злих духів. Секс – це не просто фізичний акт, це в першу чергу духовний акт, який впливає на душу. Існує ще така річ, що біси можуть передаватися від однієї людини до іншої під час незаконного статевого акту, тому, друзі, цього треба остерігатися. Також наступне, наступні двері, які відкривають злим духам наше життя, це перегляд порнографії і мастурбація. <clears throat> Перегляд порнографії може бути ще одним способом, який відкриває двері, на жаль. <clears throat> Двері диявола у ваше життя. Взагалі порнографія, мастурбація, використання секс-іграшок – це взагалі величезний гріх проти свого тіла. І більшість людей, які дивляться порнографію, займаються мастурбацією, таких людей дух блуда може увійти з легкістю. Потім цей демон буде давити на почуття людини, розкручувати на почуття похоті, склоняти до незаконного сексу з іншими дівчатами, щоб людина, ціль диявола, щоб людина наробила чим побільше гріхів. Все, все починається з порнографії. Потім мастурбація, потім незаконний секс з іншими там дівчатами чи хлопцями. А далі за цим всім, коли ви вже наробите багато гріхів, за цим всім диявол буде мати право вам давати різні хвороби. І потім за цим послідують хвороби. Онкологія на статевих органах, непонятні хронічні висипки, які неможливо буде вилікувати, тому що людина вчинила важкий смертний гріх і не покаялася. І диявол буде мати право над цією людиною знущатися і мучити різними хворобами, і безпліддя може бути. Також гріхи блуда дуже часто ми бачимо в християн, що гріхи, отакі гріхи блуда не дають успішно вийти заміж чи одружитися. Потрібно каятися і не повторяти це, друзі, це дуже важливо. І зараз дуже часто у молодих людей порнографія і мастурбація перетворюються в залежність. Чому? Тому що в них вже вселився дух блуда. І він постійно їх спонукає до гріха.
Що робити в такому випадку? Сповідь і причастя багато разів регулярно, плюс дотримання посту. Також бажано видалення соцмереж, тому що там взагалі напівголі дівчата, там жахіття. Наприклад, людина вчинила гріх, відразу сповіді причастя, багато причасть. Наприклад, один раз сповіді, п'ять-шість причасть протягом тижня. І так взагалі треба хоча б сорок причасть в такому ритмі протриматися. Тоді той дух блуда може вас покинути. Так ви зможете відійти від цієї звички. Самі ви це не переборете. Це неможливо. Самому перебороти неможливо. Вам тільки допоможе сповідь, причастя, служба Божа, читання Біблії, молитва. Кожен день молитви. Взагалі, коли тривалий час людина приймає сповіді причастя, вплив злого духа послаблюється, злий дух через деякий час сам виходить з людини, навіть не потрібно проводити екзорцизм у церкві, тому що сповіді причастя – це і є малий екзорцизм. Так же само, оце от залежність від куріння і від алкоголю лікується тільки регулярним відвідуванням церкви, сповіді, причастя. Сама людина не може справитися з такими залежностями, так як за цим стоять злі духи, людина просто цього не знає і, і мучиться. І взагалі священник-екзорцист Ян Білицький, я вже вам казав, порадить приймати аж сорок причасть. Там один раз в тиждень сповідь, ну як чуєте, якщо не маєте гріхів, ходите там під, протягом тижня до причастя. І так мінімум сорок причасть за дуже короткий час, там за сорок-п'ятдесят днів. Повторити біля, біля сорока разів сповіді сорок причасть. Тому це дуже-дуже важливо. Мало, дуже багато людей це не знають, самі борються, мучаться. Ну, я вам для того є, щоб підказати. Також наступне, інтимні стосунки до шлюбу. Ніяких інтимних стосунків до шлюбу бути не може. Зараз молоді люди дуже часто живуть разом без шлюбу. Це гріх величезного масштабу, який передається на чотири покоління. Це по факту, по факту такі гріхи формують родове прокляття дітям на чотири покоління, якщо не покається вчасно в цих гріхах. Далі, наступне, оральний і анальний секс. Це, ну, одностатевий секс, лесбійство, гомосексуалізм. Це відноситься до найважчих содомських гріхів, які кличуть про помсту з неба. Це дуже великі гріхи. Диявол над такими людьми буде мати повне право мучити й давати величезні проблеми і хвороби. Наступне, подружня зрада. Це також величезний гріх. Людина давала обітницю, присягу перед лицем Господнім в церкві. І недотримання цієї присяги приведе до величезних проблем в шлюбі. Взагалі діти можуть бути інваліди потім як наслідок. Це, це величезна біда. Друзі, цей весь перелік вище – це найважчі гріхи блуда. Потрібно каятися, йти до сповіді, до причастя, більше не повторювати це. Ці гріхи блуда не дадуть вам успішно одружитися, вийти заміж, народити здорових дітей, а також можуть бути різні венеричні захворювання, кіста, пухлини, проблеми зі статевими органами.
За такі важкі гріхи, я вам вже, вже неодноразово казав, треба приймати дуже-дуже багато сповідей, причастя, тому що за одну сповідь, за одне причастя ви не зможете перебороти такі важкі залежності. Наступна причина, яка відкриває двері злим духам у ваше життя, це аборт. Коли ми чинимо несправедливість по відношенню до інших, це приносить прокляття. Каїн був під прокляттям після того, як вбив свого брата, коли він пролив невинну кров. Аборт – це не що інше, як вбивство, це не вибір, це вбивство, і воно приносить прокляття. Аборт – це навмисне, коли хтось забирає життя невинної людини, особливо коли вона дитина безпорадна, як немовля, що це відкриває шлях до царства темряви. Аборт – це не те, що говорить суспільство, це те, а що говорить Біблія? Біблія говорить, що це вбивство. Сатана є батьком вбивством, крадіжки і руйнування. Тому не дивуйтеся, коли людина зробила аборт, а потім не може спати по ночам, різні нав'язливі думки, депресія, кошмари починають приходити, щось починає людину мучити, не дає жити людині. Людина постійно втрачає життєву енергію, життєву силу. Це злий дух входить в людину і входить через вбивство, тому що він має право над цією людиною, тому що людина провела, пролила невинну кров. Це потрібно терміново каятися, більше ніколи в житті це не повторювати. Це дуже-дуже серйозно. Далі наступні відкриті двері для злих духів – це розваги, фільми, телебачення, музики на демонічну тематику. Коли ми починаємо слухати музику, різні телесеріали чи фільми з демонічною тематикою, з кровопролиттям, з кривавими страшними сценами, аморальністю, за цим всім, знаєте, друзі, знаєте, що за цим всім стоять злі духи, і дуже легко можна отримати підселення злого духа, і потім дуже важко буде його вигнати. Є дуже часті випадки, коли людина починає дивитись порнографію, дух блуда починає входити в неї, потім настає момент слабкості, людині стає погано, починаються різні хвороби, людина навіть не усвідомлює це. Друзі, пам'ятайте, що сатана не має законного права, він намагає, намагається увійти за допомогою нагоди гріха. Просто так диявол ніколи в житті не буде мати права над людиною. Є багато випадків, коли люди відчували, якщо коли щось входить в них, лють, злість, похоть, після цього це контролює їх час від часу, тому що люди вчиняють гріх. Це є ознакою нечистого духа через ту мить слабкості, коли ми піддалися спокусі, ми не тільки вчинили гріх, але й дозволили злому духу війти в нас. Друзі, потрібно розуміти, що є гріхи на смерть, а є гріхи не на смерть. Є гріхи звичайні, в яких можна просто покаятись, і злі духи не можуть вселитись, скажімо так, коли ви там зробили невеликий гріх. Ну, коли ви зробили вже масштабний гріх, отакий, як я вам зараз називаю, диявол має повне право над вами, на жаль. Це треба знати.
Якщо б злі духи не могли увійти в людину, Біблія не марнувала б чорнил, кажучи нам надавати їм місця. Той факт, що нас попереджають не давати їм місце, вже говорить нам про те, що ми повинні жити по Божих законах і не давати місця сатані, ні через законні права, ні через гріхи. Друзі, як вибратися з цього? Як вибратися з таких важких гріхів, що робити? Перш за все, основа – це покаяння. Що таке покаяння? Це от остаточне покаяння, це коли ви більше ніколи такий гріх не повторите. Оце, оце є дійсно покаяння. Наприклад, от регулярне відвідування храму Божого, молитва, сповіді, причастя усуває родові беззаконня, родові прокляття. І також свої власні гріхи усуває, тому що це єдине лікарство від усіх гріхів, хвороб і нещастя. Без відвідування храму Божого, друзі, це нереально вирішити такі проблеми. Взагалі, відвідування храму Божого по неділях це має бути обов'язковим, тому що є заповідь «Пам'ятай день святий святкувати». Хто має можливість, то можна і кілька разів на тиждень. Зараз в більшості Божих храмів свята літургія і сповіді кожен день. Якщо відвідуєте церкву часто, ходите до сповіді регулярно, ви знаходитесь під Божим захистом, диявол не буде мати до вас доступу і, відповідно, у вас, у вас все в житті буде налагодиться. Священник-екзорцист Габріель Аморт сказав такі слова: «Сповідайся часто, а перш за все добре сповідайся. Диявол жахається сповіді, бо сповідь вириває душі з його рук і повертає душу в руки Божі. Тому, друзі, знайте, що немає сильнішого екзорцизму, ніж сповідь і причастя. Коли диявола змусили сказати, що для цього, що для нього означає сповідь і причастя, то лукавий сказав: це кров Христа, яка омиває душі. От такі от слова сказав Габріель Аморт, дуже-дуже відомий священник-екзорцист. Друзі, це дуже-дуже важливо бути під Божим захистом, ходити дуже часто до церкви. Інакше, інакше ви себе не спасете. Взагалі, читання Біблії регулярно, псалми, робити добрі справи, допомагати сиротам і вдовам. Це взагалі допомагати сиротам, вдовам, давати десятину церкві, чи там десятину, десятину можна з тої десятини виділити частинку, щоб допомогти сиротам і вдовам. Це взагалі це основа вашого успіху фінансового, це треба розуміти. Без цього ви ніколи не, не досягнете фінансового успіху. Десятина – це є обов'язок. Ви допомагаєте іншим людям, Бог допоможе вам. Взагалі допомагати церкві, винаймати служби Божі за упокій родичів також до четвертого коліна. Це також дуже важливо по лінії, по чоловічій лінії, по жіночій лінії, за своїми родичами. Винаймати служби Божі, молитися, псалтир за упокій. Це дуже-дуже важливо. Далі, наступний крок, що дуже важливо і що допомагає затирати ваші гріхи, родові гріхи, це навертати грішних людей до Бога.
Якщо ми візьмемо, прочитаємо уривок з Якова п'ять двадцять, то знаєте, то там є такі слова. Знайте, що той, хто навернув грішника з його оманливої дороги, урятує його душу від смерті і покриє безліч гріхів. Тобто, коли ви бачите, що людина грішить, коли людина звернула на блудну дорогу, і вам, якщо вам вдасться її навернути, знайте, друзі, що вам це зарахується, ви цим покриєте своїх безліч гріхів. Далі, ще наступне про родові прокляття. Якщо вам, наприклад, вам відомо, що ваші предки наробили важких гріхів, вони вже померли, друзі, це обов'язково сформувало родовий гріх, родове прокляття. Обов'язково, і у вас в житті буде щось не виходити. Або шлюб не, не буде удачний, або фінансові можуть бути проблеми. Ну, взагалі, різні проблеми, і вони будуть хронічні, можуть бути різні онкології. Це все, це все є наслідок гріхів предків, на жаль. Що в таких випадках взагалі робити? Взагалі тема родових проклять – це відео на п'ять годин. Це, це дуже складна тема, колись я це зніму окремо, але зараз так, так коротко вам в двох словах. Потрібно читати дуже багато псалтарів, як мінімум двадцять псалтарів за упокій ваших предків до четвертого коліна, особливо за тих, якщо вам відомо, що вони наробили якісь смертні гріхи, ті, які я вище перечислив. І для чого це робиться? Це не робиться для того, щоб душа тих предків попала в рай. Ні, це робиться для того, щоб їхні беззаконня з вас знялися. От, от яка ситуація. От я вже вам казав, що за такі важкі гріхи священники радять нести покуту, приймати дуже багато причастя. За одне причастя вам не вдасться такі, такі гріхи затерти, тому що вище перечислені гріхи є одними з найпоширеніших смертних гріхів, і люди цьому дуже-дуже мало придають значення, як ми бачимо. Взагалі, після покути треба обов'язково продовжувати ходити до церкви, відвідувати сповідь, причастя мінімум один раз в тиждень. Це, це так мінімум, щоб підтримувати зв'язок з Богом. Друзі, запам'ятайте, що не буде гріхів, не буде хвороб і проблем. Тому що якщо душа хвора, відповідно, це все передається на фізичне тіло, і фізичне тіло починає хворіти і мати безліч хвороб. Друзі, поки не пізно, поки ви не потрапили в чаклунські тенета сатани, поки ваше життя ще не зруйновано, віддайте своє життя під захист Бога. Покайтеся перед Богом в своїх гріхах, довірте йому все життя, почніть вивчати Слово Біблію і живіть згідно її вчення. Пам'ятайте, що Бог любить всіх людей і вас особисто. І хоча всі люди, і ви їх в числі, порушили Божі заповіді, заслужили покарання вічних мук пекла, але Бог хоче врятувати всіх. І пам'ятайте, що всякий, хто покається і повірить в Ісуса Христа, уникне пекла і матиме вічне життя.